Майстерському рівні є сім рівнів прояву майстерської позиції, в тому числі недостатньо прояв, тобто це прямо от видно, що людина заходить на майстерський рівень, але ще недостатньо робить, майже достатньо, достатньо. От достатньо – це мінімально. А є коли на високому професійному рівні, є коли майстерський рівень прояву з легкістю. Це також момент. Тому провести сесію по компетенціям – це означає робити саме коучинг, а не щось інше. Не менторинг, не терапію, не психологічну консультацію проводити, не тренінг влаштовувати клієнту. А це той формат спілкування, який буде забезпечувати саме коучингову нашу присутність, а не якусь іншу. Тому якщо в нас намір на те, що сесія має бути за стандартами, ну, знаєте, мені здається, що намір – це нормальна частина, коли він присутній на рівні, коли ми вчимося, коли ми ще не набули цих навичок. Тоді так, намір, бо ми фактично тримаємо фокус уваги, як це зробити правильно, ми розуміємо, як ми робили до цього, що нам треба змінити, і тоді сюди дивимося. Коли ми вже працюємо в цьому форматі, коли ми розуміємо, що ми зробили, то е, там не намір про компетенції, там буде намір про те, що обирає для себе клієнт. Коли клієнт розгублений після глибокого інсайту, і коли сесія закінчується, а результату ніби немає. Нічого собі немає <laughs> результату. Якщо людина собі отримала такий інсайт, то як це немає результату? Звісно, ну так, ви написали, що ніби немає. Є. І оце ще одне, колеги, зверніть увагу, коли ми про себе думаємо, давайте так, я зараз інакше спитаю, а відплюсуйте, будь ласка, в чаті ті з вас, хто ще досі відчувають інколи оцей стан певної розгубленості перед тим, як запитати, ну, умовно, коли ви розумієте, що в сесії нема того результату, який ви хотіли. От ви розумієте, і ви відчуваєте, ну от про якийсь результат ви з клієнтом розмовляли, цього результату, вочевидь, не сталося, і у вас починається внутрішня певна така, е, не знаю, як це назвати, скажімо так, момент сумніву про те, щоб запитати, а там, наскільки ти задоволений результатом, що для себе ти цінного отримав, що найважливішого ти за себе. Тобто починається маленький такий момент паузи перед тим, як це спитати, або умовно момент сумніву. Бо ви розумієте, що там нема того результату, який. Дивіться, це також паттерн, коли ми оцінюємо клієнта. Ну, ми про це будемо говорити більше завтра, так? Що нам здається, що ми клієнта не ведемо, а насправді ведемо. Це також про віддай все клієнту.
Подумайте, подивіться зараз на це питання з точки зору, коли ми, як коучі, вже оцінюємо клієнта. Ну, бо ми розуміємо, що результату в нього немає. Ми поняття не маємо, яка... Ну, ви розумієте, так? Ми всі з вами зараз тут усвідомлюємо, що кількість думок, яка проноситься всередині клієнта, вона зовсім не дорівнює, вона сильно, значно менше в рази, ніж те, що в клієнта отут через декодер вже озвучується. Ми розуміємо це, так, з вами разом? Правда ж, так? Що те, що отут проживається в думках, в душі, в серці, емоційно, це сильно не дорівнює тому, що озвучується. Озвучується значно менше. Тут погоджуємось? Я думаю, що погодимось. Так? І відповідно, що цікаво, цікаво те, що ми себе в цей момент ставимо в позицію, коли ми на світогляд клієнта даємо свої оціночні судження. Неважливо, що ти сказав, неважливо, що ти проявляв вербально, невербально, неважливо, що ти відчуваєш, бо я бачу, що результат не такий, як хотілося. А більше того, навіть на рівні ем сі сі не в кожній сесії стається момент, коли контракт глибинно досліджений. Він досліджений зазвичай в тому діапазоні, який клієнт нам дозволяє, до якого він готовий. А ще є дуже цікавий момент, коли клієнти починають відчувати роздратування від того, що ми багато досліджуємо, бо вони вже хочуть типу результат отримати, і це звична стратегія, дайте мені вже результат швиденько, а не давайте копати туди, де криється момент зародження цього питання взагалі. Відповідно, ми оцінюємо. І от зрозуміти, коли ми оцінюємо, ми віддаємо клієнту все, чи ми вже якусь частину його забираємо?